Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про ягоду. І одразу скажу, я не буду її називати ягодою чи якось інакше. В нашій мові є слово ягода, і я буду називати її ягодою. Цього разу відео буде досить коротке, тому що насправді вона хоч і непоганий персонаж, але це анемохілер, і всюди, куди можна було взяти анемохілера, ягоду також можна взяти.
Many insects have a compulsion to follow the light, and humans are the same.
Найголовніше, що вона, як Айно, не прив'язана до другого nod krai персонажа, тому вона чудово може грати і в інших командах.
Many insects have a compulsion to follow the light, and humans are the same.
Добре, спочатку кілька слів, що вона взагалі робить. Вона анемолучниця, вона хілер, вона також має деякі скоординовані атаки від ультимейту, і також вона бафає майстерність активного персонажа аж на цілих 100 одиниць. Тобто вона, звісно, не цукроза по бафу майстерності, однак вона все одно дає щось корисне.
Many insects have a compulsion to follow the light, and humans are the same.
Тож у тих командах, де нам був потрібен хілер і плюс бафер майстерності, ягода цілком може виконати цю роль і, мабуть, є найкращою опцією на даний момент серед анемо-персонажів. Важливо також сказати, що її сузір'я від першого до п'ятого майже нічого не роблять, а це означає, що ягода C0 і C5 – це одна і та сама ягода.
Many insects have a compulsion to follow the light, and humans are the same.
На C6 вона отримує вже досить важливий буст, однак лише для персонажів nod krai, тому якщо ви хочете її використовувати з будь-якими іншими персонажами, їй сузір'я взагалі не потрібні, і це чудово.
Many insects have
Добре, почати варто з того, з ким взагалі її можна використовувати. Звісно, її можна взяти в пачку до Нефер та Флінса. З Флінсом, наприклад, якщо вам не хочеться брати в команду Айно, з якихось причин, наприклад, вам не хочеться цього робити, закриваєте ви команду Фішель та Цукрозою. В такій команді, так, від Цукрози в нас майстерність, Фішель нам заливає енергію, а Айно вішає гідростатус. Однак, наприклад, ми не хочемо використовувати Айно. В цьому випадку замість Цукрози ми можемо взяти ягоду і закрити цю команду Сінцю. Така команда стане значно більш комфортнішою, ніж гра з Айно. Однак тут є одна заковика. Мінусом Сінцю завжди були кулдауни. 21 секунда на кулдауні його навички. Так, можна вдарити жертовним мечем, відновити навичку і не використовувати її повторно.
Однак ульта все одно залишається 20-секундова. Флінс же хоче значно коротшу ротацію, він взагалі свою ульту може не використовувати, і в цьому випадку він хотітиме ротацію довжиною в 16 секунд. Сінцю цього дати йому не зможе жодним чином. В цьому випадку замість Сінцю все одно є опція. По-перше, можна взяти, наприклад, Єлань. У Єлані 18 секунд кулдаун ультімейту, і з Єланню буде трішки більше демеджу просто за рахунок додаткового демеджу Єлані. Однак, попри це, вона нічого путнього не дасть. Також в цей слот можна поставити Фуріну. Фуріна – це off-field гідроаплікатор, причому її ульту в цьому слоті можна взагалі не використовувати. Ну, вона збільшить damage самої Фуріни і Фішель, однак Флінсу ульта нічого не дасть. Якщо ж не використовувати ульту, то на Фуріну можна зайти, активувати навичку, і її самони існуватимуть на полі бою 30 секунд. Тому на другій ротації на Фуріну можна взагалі не заходити. І таким чином ми зекономимо трішки часу. В цьому випадку замість Фішель, наприклад, може стати Яє. Яє вимагає значно більше часу на полі бою, і за рахунок Фуріни та ягоди ми зможемо зекономити трішки часу для Яє і отримати від цієї пачки трішки більше бонусів за рахунок більшого демеджу від Яє. Однак і це ще не все. Також у цей слот можна поставити Мону, і якщо ви дивилися відео про Дуріна, то Мону і Фішель у такій пачці бафнуть, вони закриють резонанс шабашу, і за рахунок цього Фішель бафне Флінса на майстерність. Якщо ваша Мона C2, то вона дасть ще майстерності Флінсу. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи збільшить Lunar Charge Damage Мона, але, здається, збільшить. Зараз, секундочку. Так, C1 Мони збільшує Lunar Charge Damage. Тому, хоч Мона й не буде накладати багато гідростатусу, однак цього гідростатусу, скоріш за все, буде для команди Флінса достатньо. Її навичка накладає гідростатус протягом 6 секунд, а ротація Флінса десь приблизно стільки і триватиме. Тому реакція Lunar Charge закриватиметься достатню кількість часу для того, щоб Флінс встиг дати свою повну ротацію. Добре, тепер щодо Нефер. Поставимо сюди зараз Лауму в цей слот, і гідроаплікатор в нас була Айно, однак, наприклад, ви знову ж таки не хочете використовувати Айно в цьому слоті. Так само можна поставити сюди Фуріну. За рахунок ягоди ми матимемо хілера, і нам тоді не обов'язково мати C1 на Лаумі, Хілити нас буде ягода, і ульту Фуріни знову ж таки можна не використовувати. І плюс до цього, якщо у вас, наприклад, немає Лауми, то в цей слот можна поставити Нахіду, а не Яо-Яо. Таким чином ми отримаємо бафи на майстерність від Нахіди, ягода нас буде хілити, а Нефер буде за рахунок майстерності від ягоди і майстерності від Нахіди спричиняти більше шкоди. Хоча я б, звісно, не радив використовувати Нефер без Лауми, там демеджу відчутно мало, насправді. Добре, з персонажами Нод-краю поки що ми закінчили, однак не зовсім. Насправді є ще один персонаж Нод-краю, про якого треба поговорити окремо, і це Айно. Якщо у вас немає Флінса, немає Нефер, немає Лауми і немає Інефи, то у вас немає резонансу Нод-краю для безодні. І якщо в майбутньому будуть ще в безодні супротивники, для яких потрібно буде закрити резонанс Нод-краю, то використати ягоду разом з Айно для багатьох команд буде більш ніж комфортним рішенням. Айно разом з резонансом Нод-краю буде спричиняти достатньо багато гідроаплікацій, ця аплікація підійде багатьом персонажам, а ягода, в свою чергу, може носити анемосет і трішки ще зрізати резисти. Тому така комбінація зможе підійти великій кількості персонажів. Розберемо це на прикладі, ну звісно, Мавуйці це підійде, також можна взяти Гаміна в таку команду, можна взяти Арлекіно в таку команду. Всі персонажі, які накладають піро, не часто, можливо, я когось забув, однак ці точно накладають досить рідко, для того, щоб однієї Айни їм вистачало. Закрити цю команду можна, відповідно, наприклад, Беннетом, де він... За рахунок цього ми отримаємо, можливо, і не суперсильну команду, однак така команда зможе закривати супротивників, для яких потрібен резонанс Нод-краю. І, скоріш за все, вона поратиметься з цією задачею краще, ніж, наприклад, ось така команда, в якій ніхто не виконує необхідну механіку двох Нод-край персонажів. Тому застосування ягоді разом з Айно, яка є на будь-якому аккаунті, у вас точно знайдеться. Єдиним недоліком в даному випадку є те, що на main DD, на жаль, не можна одягнути дамажний сет Нод-краю. Саппортський сет в такій команді працюватиме, однак дамажний ні, тому що для того, щоб працював дамажний сет, потрібне закриття нодкраївських реакцій, а ягода і Айно, на жаль, не дають доступу до таких реакцій. Тому на main DD в даному випадку доведеться використовувати якийсь звичайний дамажний сет.
Щодо використання усіх подібних команд, на місці Райден тут можна ставити майже будь-якого ДД автоатакера, то таку команду зазвичай закривали за Джін. Вона хілить увесь загін і носить анемосет. Однак вона більше нічого не бафає. Ягода ж зможе бафати майстерність, і хіла від неї скоріш за все вистачить. Тож вона зможе дати ще якийсь бонус для цієї команди. Здебільшого, наприклад, у цій команді реакцію закриватиме Райден, тому додаткова майстерність додасть трішки демеджу від електрочарджу. Якщо ж замість електро ДД ми сюди поставимо Піро ДД, наприклад, Йоймію, то Йоймія за рахунок майстерності збільшить свій damage вейпів. Тож, якщо розглядати ягоду як анемохілера, її досить легко можна взяти в усі ці команди. Не знаю, наскільки вона буде універсальним персонажем, тобто скільки саме вона хілитиме, наскільки часто, скільки взагалі їй можна буде зібрати атаки для того, щоб збільшити її хіл, яку зброю їй краще буде використовувати. На усі ці питання я вже дам відповідь у окремому відео про неї, коли персонаж вийде, я її прокачаю і протестую. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Kapias bona sonia saluna.